Давайте розглянемо додавання категорії. Для цього в рядку стану натискаємо на каталог. Категорії, тут ми бачимо список наших категорій, які у нас вже є. Натискаємо Додати, назвемо смартфони і телефони. Якщо у нас є якийсь опис категорії, але можна написати якийсь опис категорії, потім вказати метод, смартфони і телефони, то метатег опис, наприклад, заповнити. Потім метатег ключові слова, зараз цей метатег не дуже актуальний. Насамперед тут батьківська категорія, що вона означає, тобто категорія ПК, в категорії Mac у нас є батьківська категорія комп'ютерів, але в той же час комп'ютерів він сам по собі є батьком. Тоді у нас є фільтри. Далі у нас є вкладка магазини, потім у нас зображення категорії, потім у нас основний пункт меню, потім виділіть стовпці. Це кількість стовпців, ось меню, що випадає. Тому давайте заведемо один стовпець, порядок сортування, це числовий порядок сортування та порядок, у якому його буде показано. Це категорія, пишемо тут відповідний номер. Нехай у нас буде перший. Тоді у нас статус включено, ну це якщо потрібно відключити категорію, поставити її відключеною при створенні, то у нас є вкладка SEO, потім вкладка дизайну. Але в цілому у більшості інтернет-магазинів таке, вам навіть не потрібно торкатися вкладки. Ось і все. Тиснемо «Зберегти». Ось воно. Ми додали цю категорію.